Усі ми родом із дитинства. Новорічне свято – це ще одна можливість зануритись у яскраву казку, стати її головним героєм. Керівництво Вінницького національного аграрного університету до новорічних та різдвяних свят приготувало чимало яскравих заходів для своїх вихованців. Президент університету Григорій Миколайович Калетнік започаткував свято і для найменших представників великої аграрної родини. Новорічні ранки біля красуні ялинки вже кілька років поспіль стали доброю традицією в аграрному. 22 грудня маленькими казковими персонажами переповнилась його зала. Малеча, діти та онуки викладачів та співробітників потрапили на справжній новорічний карнавал.
Свято дуже хороше. Ми хочемо подякувати дуже Григорію Миколайовичу, президенту університету, і ректору Мазуру Віктору Анатолійовичу. Свято дійсно дуже веселе, дуже чудове.
Сотні галасливих сніжинок і янголят, зайчиків та лисичок співали пісень, кружляли у святковому танку разом з Дідом Морозом та Снігуренькою. Ведуча Дар'я Погребняк із головними персонажами свята проводила веселі конкурси. Малеча розгадувала загадки, співала колядки, щедрівки, розказувала новорічні віршики про дитинство, Новий рік, родину та матінку Україну.
Раз на рік таке буває, диво казка оживає, і ступає на поріг Дід Мороз та Новий рік.
Під віконцем зимонька снігу намітай, а дитяче серденько в мріях замирає. Бо, либонь, у півночі Дід Мороз зайде, купу подаруночків під гілки складе. Ведмідь сварився із совою. Ти щось наплутала, сова, затям своєю головою. Зими в природі не бува, сова сміялась, волохатий. Не дивно чути це мені. Ти восени, як ляжеш спати, то встанеш тільки навесні.
Театралізований формат свята припав до душі дітлахам, які змагалися між собою, намагаючись взяти участь в усіх новорічних забавах. Казкової атмосфери дитячій новорічній казці додавали виступи талановитої молоді аграрного. Брала участь у новорічних розвагах не лише малеча, а й батьки. Разом зі своїм чадом викладачі та співробітники Вінницького національного аграрного університету писали листи Діду Морозу, разом загадували бажання. Кульмінацією новорічної феєрії стало запалення вогників на новорічній красуні та святкове частування солодкими подарунками.
Дорогі дітки, Григорій Миколайович дуже хотів, щоб ви справді відчули, як то воно, коли збуваються найзаповітніші мрії. І я думаю, що наші сніжинки, Діди Морози зроблять все, щоб ви могли ось своєю ручкою дістати з найкращих новорічних відер гарні цукерки, які вами омріяні і які принесуть вам радість.
Зануривши свої невеличкі рученята у величезні відра, заповнені цукерками, діти неймовірно раділи, несучи батькам повні долоні смаколиків. Щасливим завершенням новорічного карнавалу у Вінницькому національному аграрному університеті стали подарунки від його президента Григорія Калетніка. Дітки та їх батьки отримали листівки із новорічними словами вітань від Григорія Миколайовича та ректора університету Віктора Мазура. Також від імені президента аграрного веселі сніговики дарували малечі солодкі пакунки та яскраві книжечки «Моя сім'я» відомої української поетеси Ганни Чубач. Ось так по-сімейному затишним та по-новорічному яскравим пройшло новорічне дитяче свято у колі великої аграрної родини.
Ми сьогодні самі переконалися, яке ж все ж таки було свято чудове, як про нас дбають. Ми в теплій тісній родині, і в нас це свято не закінчилось, воно продовжується і продовжується для всієї України і для всіх.
That's the jingle bell. That's Новим роком!